Друзі, всім доброго суботнього ранку. У нас, як завжди, відвантаження. Їде в нас сьогодні в Івано-Франківську область, Коломийський район, трактор ФАЙТЕР 504. Це заряджена 50-ка. Вартість такого трактора 8300 умовних одиниць. На потужній 50-й трансмісії. Велика резина, 20-та передня, 28-ма задня. Реверс, дводискове зчеплення, примусова задня гідравліка, крюки, яблука. Величезне робоче місце. Повністю цифрова панель приладів. Ось така. Трактор йде в комплекті з дугою, яка може складатись, навіс від сонця. Також є пневмосистема, компресор, ресівер, додатковий гідророзподільник на 4 гідророзетки. Вал відбору потужності в нас двошвидкісний, електрична розетка, є розширювальний бачок для гідравлічного мастила, паливний бак зовнішній на 50 літрів, повітряний фільтр сухого типу. Ось такий. Двигун КМ 495 БТ об'ємом 3200 см кубічних. Все трактор має. Великий, тяжкий. Ціна, повторю ще раз, 8300 умовних одиниць. Гарантія на техніку Fighter в Україні 2 роки. І доставка до вас традиційно безкоштовна. Також замовник ще придбав повністю комплект мастила та фільтрів. І трактор відправляється до своєї нової домівки. Цікава така техніка, телефонуйте, набирайте і вам підберемо такого.